Так, а ну тут сарай.
Тут те же саме. Тут двойник, звісно, буде.
Це двойничок, а ну дивимося.
Але бульбочка теж гарна.
Чи одна? Одна?
Ні, дві.
Дві. А, є дві мамки, да.
Половинка. А ще різана може бути.
Ага.
Ні, ну шикарно, шикарно.
Да.
Має.
Коренева система в порядку.
Да, так що.
Угу.
Насчет фосфора тут у вас проблем не було. Дивись, ще тобі наведу приклад цього року. Чого? Я вимагаю, щоб фосфор, навіть якщо в тебе зашкалює в ґрунті, це не означає, що він буде доступний. Чому? Особливо холодна весна.
Так.
І навіть якщо в тебе там перенасиченість фосфором, він ні грама рослина не візьме. А візьме тільки з мінерального добрива. То, що ти досив, амофосу, то, що ти вніс. І воно якраз, що воно дає? Холод, стрес, ослабленість. А фосфор — це енергетика.
Так.
Розгон кореневий. Оте, що така закладка, теж воно попало в більш оптимальні умови, більше дощ, максимальну закладку зробило. Тепер головне її докачати до товарності.
Все.
І, ну, так як ви сказали, що ви дали тут 7 курячого посліду, плюс 100 кг мінерального азоту. Я думаю, воно має тут докачатися. Головне таки тримати зеленим, щоб воно не вразилось ніякою хворобою.
Спрацює.